Ти можеш читати сотні книг про фінанси і не тільки про інвестиції, але якщо в тебе немає енергії, а грошей не буде. Здоров'я дорівнює твій головний капітал. І зараз я поясню, чому. Привіт, мене звати Irena, і в цьому ролику я буду розповідати про здоров'я, про фінанси, про здоровий спосіб життя, що дає енергію та успіх. А отож, що таке успіх загалом? Енергія дорівнює продуктивність, дорівнює більше доходу. Всі, банально звучить, але майже всі, абсолютно, я впевнена, що мільйонери, мільярдери, трильйонери говорять про енергію. Вони зараз говорять не тільки вже а, якби свої секрети, так, про те, що потрібно hard work, працювати тяжко, вставати рано, а мати продуктивний день, продуктивний тиждень, так, місяць, тобто все має бути наперед. Вони говорять також і про здоров'я, і особливо про енергію. Немає енергії, не буде продуктивності, ти з ліжка зранку не встанеш. Тому що, наприклад, коли тіло виснажене, так, мозок працює на мінімумі. Втомлена людина приймає погані фінансові рішення, немає фокусу, немає проєктів і, відповідно, немає грошей. А, наприклад, я, коли я почала м- нормально спати, скажімо так, да, та харчуватися, мій рівень концентрації виріс. Я зрозуміла і я відчула, що моя усвідомленість, так, мій фокус, ясність розуму покращилися. Ось, тому можу з певністю сказати, що а, сон і плюс правильне харчування, а, ну, звісно, плюс спорт, дають а, гарну, а, гарний дуже результат в грошовому еквіваленті. Отож, за три дні можна зробити те, що, наприклад, я робила за два тижні, тому що зараз іде прогрес, так? А далі про гормони трішки поговоримо. А чому гормони керують фінансами? А, чітко, ну, без методики, так? Наприклад, високий кортизол, ми знаємо, що кортизол – це гормон стресу, так? І дорівнює паніка, імпульсивні покупки, неможливість працювати. А низька енергія дорівнює відсутність дисципліни і, відповідно, немає ніяких накопичень, так? Тому що, ну, ми самі розуміємо, що немає дисципліни, ми купляємо все, що нам хочеться, так? І там ще деякі пункти, не будемо говорити зараз поки. Отож, фінансова дисципліна починається з гормонального балансу. А далі багаті люди купують час, а хворі лікування. Це дійсно так, тому що хвороба – це втрата часу, сил і грошей. Так? Здоров'я дає ресурс створювати багатство. Коли ти здоровий, ти хочеш працювати, ти а, плануєш, так, а, своє майбутнє, фінансове майбутнє, так, своїх дітей, а, себе, де ти себе бачиш через десять-двадцять років. Тобто твій мозок працює якісно. А, всі успішні люди мають режими – сон, харчування, спорт. Можливо, спочатку вам буде здаватися, що це, як мені здавалося, так, що це, ну, просто нудно. <laughs> Нудно, і я не бачила в своєму житті ніякого, скажімо так, Е, насолодження, насолоди, так, кайфу від того, що я роблю. Але потім, коли а, ви кудись летите, наприклад, раз в рік або два рази в рік, так, ви а, себе нагороджуєте, так, за те, що ви працювали а, класно, якісно, важко, ви накопили певний капітал, що пізніше буде відображатися на вашій старості, так, коли ви зможете не працювати, відійти на пенсію, і ця система, ця схема буде працювати на вас. Це взагалі чудово. Так? Наприклад, приклад такий, що навіть Ілон Маск і Джеф Безос пішли в спорт, бо зрозуміли, що мозок не заробляє, ну, не заробляє без енергії. Так? Ось. Ну, ніхто з нас не хоче бути, наприклад, Ілоном Маском чи Безосом, так, я, наприклад, я, я би не хотіла ці мільярди мати, тому що я розумію, що е, воно мені не треба, я не хочу так too much hard work, так, і, <laughs> тому що е, ну, я, я, я не хочу встав, так тяжко кожен день працювати, я хочу спокою, я хочу вести спокійне життя, там, наприклад, так, як і, і всі решта люди, так, з дітьми, з, а, з сім'єю своєю, так, щоб не було такого дисбалансу, так, акцент дуже сильно на роботу і мінус сім'я. Ось, ідемо далі. Наприклад, біохакінг та звички дорівнюють твої фінансові а, інвестиції. Це також дуже важливо, я виписала для себе і зрозуміла. Наприклад, три конкретні речі, які мені особисто допомогли. Це перше, це сон, вісім годин сну. А, для чоловіків може бути менше, для жінок навіть може бути десять годин сну, тому що жінки більш чутливі, емоційні, їм потрібно а, краще, швидше відновлятися, так, і для цього потрібен е, сон. Друге – це здорове харчування, тобто білок, бажано рослинний, а не тваринний, так, білок і плюс зелені овочі, це обов'язково, так, і плюс каші, такі як вівсянка, гречка, коричневий рис. Далі, двадцять-тридцять хвилин руху в день. Чому я говорю двадцять-тридцять хвилин? Оці три моменти – це основні. Чому я говорю двадцять-тридцять хвилин, а не як деякі дівчатки говорять, а сорок п'ять хвилин, там, півтори години на день, так? Тому що це загон. Коли ви в загоні, так, е- організм починає противитися настільки, що ви закидаєте, і ваш, ваше тіло йде в прокрастинацію, ви навіть коврик не розкладете, тому що, ну, е- такий, такий супротив іде, так? А якщо, якщо ви там п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, двадцять хвилин в день, так, цього а, більш ніж достатньо, так, спокійно, і а, це комфортний, скажімо так, а, комфортний рівень для вашого а, тіла. Так? Ось, тому я рекомендую двадцять, ну, тридцять хвилин, хто як може. Так? Мені, наприклад, достатньо двадцять хвилин. Отож, це не про спорт, а це про те, щоб мати батарейку на сто процентів, а не на п'яти процентах. Тому що ми знаємо, коли ми займаємося спортом, воно виділяє певні речовини, і організм починає сам себе відновлювати, так само, як і під час сну. Виділяються правильні бактерії, які організм в кишечнику так і запускає, а, одним словом. А йдемо далі. Низька енергія – причина бідності. Так, чітко скажемо, що людина без енергії відкладає все на завтра. Це колись було про мене, тому що а, я собі плани будувала, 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 так, але ніколи до них не доходила. Ну, можливо, там з десяти пунктів, ну, два-три. І далі у мене знов щось мінялося в житті, далі знов якісь а, інші питання треба було рішати, і я про свій план забувала просто-напросто, тому що мене нагружали інші люди, Так, як, як кажуть, одна така, один такий вислів є, що якщо ти не маєш чітких своїх цілей на життя, то інші люди знайдуть для тебе, що ти маєш робити в своєму житті. Так? Тобто вони свої цілі будуть проєктувати на вас, що ви повинні їм щось, щось ви повинні їм робити. Так, вони будуть гроші заробляти. Тому це дуже важливо не відкладати, розуміти, звісно, реальність. Так, там, допустим, я хочу за цей рік підняти таку-таку суму. Так, будемо реальним, не один трильйон, так, не один мільярд, <laughs> так, білйон, але, але м- реальні якісь цифри, так, і що для цього потрібно по пунктам. Ось, а, тобто, ось таким чином. Далі, номер два, це не запускає а, проекти, так, тобто низька енергія, вона не запускає проект, тому що е, ну, немає енергії, немає здоров'я, немає енергії, і людина не може елементарних якихось кроків зробити, так, назустріч до свого благополуччя. І о, така людина, яка не має енергії, також не веде бізнес, бо, ну, бо банально не має сил. Так? Тобто це все про низьку енергію. А, отож, отож, сьогодні, а, наприклад, твоє здоров'я, так, створює твоє майбутнє фінансове життя. Ось, коли ти піднімеш свою енергію, ти піднімеш свій дохід. Я це зрозуміла, я надіюся, до вас я сьогодні донесла, тому що це для мене було просто нонсенс, так як я веду YouTube, три Ютуба, два Інстаграма, так, і для мене це було просто треш. Який саме треш? В чому полягав треш? В тому, що здоров'я, енергія плюс енергія дорівнює фінанси. Тобто я завжди ці три пункти, я їх розділяла. Я не знаю чому, можливо, я якихось, якихось книжок не читалася, так? Ось, але зараз я прекрасно розумію, що, а, що твоє життя, так, це е, все в сукупності, це ти, це всі твої персональні навички, так, це твоє бачення певне, це і мінуса твої, і плюса твої, і здоров'я, і енергія, і фінанси, так, тобто е, все повинно бути в балансі, але це саме найголовніше, зрозуміла я, що фінанси, плюс, е, фінанси дорівнюють е, енергія плюс здоров'я. І це дві окремі позиції, так, але вони взаємопов'язані. Отож, підписуйтеся, якщо хочеш більше контенту про фінанси, про здоров'я, як воно взаємозв'язано, як зробити так, щоб ти більше заробляв, ніж минулого року. Також прошу написати в тебе в коментарях, на що у тебе йде більше енергії. Ось, що з цим ти думаєш робити, на твою думку, так, а я прочитаю і, можливо, я якісь дам рекомендації, те, що я пройшла, бо мій досвід також дуже такий жорсткий. <laughs> Ось, а я рахую, що я допоможу людям зрозуміти, як з цього болота вийти. Так? І, звісно, постав вподобайку, щоб що? Щоб мій канал ріс і більше людей стали успішними, багатими, як і я зараз розвиваюся і стаю. Всім па-па, дякую, що були зі мною. А всього найкращого, зі святами вас, з новим наступаючим роком. Скоро буде дві тисячі двадцять шостий, а надіюся, він буде а, рясних благословінь, так, продуктивності, енергії, здоров'я. Надіюся, у вас все вийде, все, що ви задумали, крок за кроком. І а, всім благословінь від Бога. Всім па-па.